На зв'язку Вадим Карп'як.
Завтра починається останній по-своєму вирішальний сесійний тиждень парламенту.
Я двадцять четвертого зранку як виїхав, так більше й не був в будинку.
двадцять четвертого числа ти відправив своїх рідних зранку.
Так. Зранку. Так. Ми в п'ятій почули вибухи, зрозумів, що це воно, а ми жили в Бучі, живемо, я ще хочу в теперішньому часі про це говорити. Ми живемо в Бучі так, ну, по прямій кілометри три від Гостомельського аеродрому. Оце воєнна ціль, яку в першу чергу бомблять, і ми жартували теж про це, що якщо почнеться, то ми попадемо під роздачу одним із перших. Ну і ми тоді оце зразу пішли будити дітей, збиратися. І дружину з дітьми ми зібрали, посадили в машину, дочекалися. Наша знайома привезла ще свою дитину з Києва, бо вона не мала як їхати. І ми забрали ще одну дитину, і дружина з дітьми поїхала.
Це вже було розуміння, ну все, війна.
Я займаюся політичною журналістикою. Напруження починалося від кінця жовтня. Тобто всі про це говорили, говорили, говорили. Ми уважно стежимо за ситуацією. Володимир Путін продовжує своє звернення, яке почав з великого історичного екскурсу. Коли одночасно по всій країні вибухають ракети, якісь бомби, і починається ця історія, ти розумієш, що так, це війна. Це як в сорок першому в Києві або в тридцять дев'ятому в Варшаві.
У тебе були зібрані ці та, валізи для дітей, для дружини?
Ні, я не міг передбачити такого розвитку. Я передбачав, що якщо щось і почнеться, то, очевидно, це буде Донецька, Луганська області, буде, напевно, там активізація. Тобто цих тривожних валізок ми не збирали. Єдине, що я зробив для заспокоєння свого сумління, я е, купив каністри і наповнив їх бензином.
Ну, показуй, де живеш.
Ну ось, у нас тут свобода слова, вона ж має окрему свою редакцію в мирний час. Тут сиділи редактори, гостєві, інформаційні.
Мені здається, багато людей зараз тримаються просто на відчутті, що все це тимчасово. А в тебе...
Так всі тримаються так.
А ця тимчасовість, на твою думку, надовго?
Ну, робити прогнози зараз це невдячна справа, але я думаю, від півроку до року.
Ну, слухай, всім хочеться почути розумних людей. Правда ж?
Та, до мене час від часу дзвонять знайомі і питають, а як там насправді? Передбачається, що те, що вони бачать, це не насправді. А насправді це щось, хто знає, ну, от ми ніби люди з телебачення, ми знаємо, як насправді, але їм не кажемо.
І всім хочеться почути щось позитивне, що надійні джерела повідомляють, що через десять днів все закінчиться. Mm-hmm. Нема такого. Треба постаратися побороти в собі оце бажання швидкої перемоги. Її не буде. Це буде... Це як в промові Черчилля з початком активної фази Другої світової, що в мене немає для вас нічого, крім крові, поту і сліз. Ми працюємо на перемогу. Тобто, в чому парадокс? Ми вже перемогли. Тобто ми вже зробили неможливе, в що ніхто не вірив. І навіть ми частково в це не вірили. Тепер питання зафіксувати цю перемогу, і ми не знаємо, скільки у нас на це піде часу, і ціною скількох життів ми за це заплатимо.
Я пам'ятаю, в перші дні ми сиділи в окупації і, ну, без світла, без нічого, економили, звичайно, там акумулятори і все. Але для того, щоб дізнатися якісь новини, вмикали час від часу радіо. І от я вперше там почув твій голос. І ти розповідав про те, що як важливо зараз користуватися перевіреною інформацією, перевіреними джерелами інформації, і що в тебе саме такі.
Я продовжу марафон, стійко і незламно буду робити, що можу на своєму місці.
Нагадай мені там число, з якого ти вже от незмінний ведучий оцих гостьових студій в цьому марафоні, і воно продовжується з двадцять шостого числа.
двадцять шосте. двадцять шосте лютого, там, це почався марафон.
Я ні на краплю не сумніваюся, що це дуже важко. Ти не боїшся перегоріти, ти не боїшся м, перестати давати глядачу, надавати глядачу оцю всю біль, переживання, які зараз переживає країна. Чи ти відсторонено ставишся?
Боюсь. Звичайно, боюсь. <clears throat> Я завжди вважав своєю сильною стороною, як ведучого політичного ток-шоу, оцю відстороненість. Тобто я можу спокійно ставитись до різних таборів, і я як такий прозоре скло, через яке проходить світло, і я його не забарвлюю своїми якимись відтінками. Тут так не може бути. Це зовсім не та журналістика. І, звичайно, перші дні це було дуже емоційно. Ну, я старався стримувати цю емоційність, тому що і так всі заведені. І якщо ти ще з екрану починаєш заводити, а людей хитає оці гойдалки, така ейфорія від якогось збитого літака, до все пропало, тому що там оточили Маріуполь.
Это наш двор.
То треба давати людям, мені здається, якусь точку тверезості і стабільності. Тобто, ну, треба себе теж тримати в руках, коли ти в ефірі. Я собі дозволяв якісь такі трошки більш, ніж завжди, речі, але старався тримати це рівно. Щоб, дивлячись на екран, людина розуміла, що є, ну, певний спокій мусить бути присутнім в оцінці того, що відбувається. Я боюся, що я, ну, втрачу оцей нерв, але так само я себе заспокоюю тим, що ми всі вирівнюємося. Тобто ми дійсно вже дійшли за місяць до якоїсь точки, коли ми можемо спокійніше про це говорити, раціональніше діяти. Місяць знадобилося нам для того, щоб зарубати на носі, що не можна викладати пересування своїх військових, що не можна швидко повідомляти про місце влучання ракет. І, очевидно, це коштувало нам якоїсь кількості життів наших громадян. Але тепер це розуміння є, і ми діємо відповідно до нього. І тому те, що я, можливо, зараз приймаю як е, таке раціоналізаторство своє, це добре. Ну, принаймні, мені б хотілося так думати, бо, чесно, Володю, я відчуваю, що зараз уже немає цього такого емоційного накалу. Але є чітке усвідомлення, що треба робити мені на моєму місці.
А зараз час важливих інтерв'ю, тож передаю слово Вадимові Карп'яку. Вадиме, продовжуйте.
Дякую, Яна. Інтерв'ю справді важливі, тим більше, що зараз з нами на зв'язку Олексій Данілов.
В тебе, в твоїх студіях, ну, з переважною більшістю своїх гостей, ти говориш на актуальні теми. Зведення, що відбувається там на передових, які реакції на те, що зараз відбувається. І <clears throat> неважливо, чи це люди з культурного фронту, чи з Міноборони. А ви розмовляєте про майбутнє України?
Інколи. Інколи. Мені здається, це зараз дуже така больова тема. Нібито психологи і в нашому ефірі теж радили давати собі раду в складні моменти, думаючи про майбутнє, як буде після перемоги. Але мені здається, що зараз це дуже боляче, і я уявляю людей, які почули там радіотрансляцію нашого марафону в Чернігові чи в Маріуполі, якщо вони ще мають можливість ловити це. І це стає страшно. Тобто, ніби я розумію, що нас дивляться і в Сумах, в Миколаєві, в Херсоні, і в Києві, та, для яких це нормальна тема для розмови. Але от я уявляю людину в бомбосховищі, яка ловить нас у Маріуполі. Вона каже, ви що, здуріли? Зараз мене завалить. А ви розмовляєте про те, як ви будете відбудовувати. Може, ми спочатку виживемо? Тому я стараюся не зловживати цією темою. Хоча вона ніби і позитивна, але я стараюся не зловживати. Я більше волію переводити на конструктив, як нам перемогти. Що ви робите для того, щоб наблизити нашу перемогу?
А якою ти бачиш Україну в майбутньому?
Я не маю чіткої візії, тому що це буде якийсь компроміс між нашими бажаннями і нашими можливостями. І я швидше тобі скажу так, що чого я боюся? Я боюся, що оцей біль, який ми зараз переживаємо, притупиться. Я пам'ятаю гостроту переживань березня чотирнадцятого року, коли війна почалася. І Крим був окупований, і Схід був окупований. Я пам'ятаю цю гостроту переживань серпня чотирнадцятого, Іловайськ, оце все. А потім воно так заглохло, почало пробуксовувати, новини з зони АТО перестали там когось цікавити, бо ну, не було великих жертв, на щастя, але це й применшує увагу. Про Крим ми взагалі майже забули, час від часу там давали, що от чергового кримсько-татарського активіста арештували. І люди так звиклися, хоча це були жертви. У нас офіційно близько тринадцяти тисяч людей внаслідок цих бойових дій загинули чи померли. Але ми змирилися з цим. До двадцять другого року ми з цим змирилися, і ми жили, ну, в такому, ну окей, нормально. Тобто йшла мова про те, що там скільки ми з Росією наторгували і так далі. Тобто я оцього боюся, що в якійсь видимій перспективі після закінчення війни знову до цього повернеться. Ну, ніби ми ж підписали там якийсь договір, я не знаю, яким він буде, але думаю, що нам за нього не повинно бути соромно. От, от цього я боюся, щоб не вернулося все так, як було. Оце мій страх. А як я бачу, ну я ідеаліст, я бачу, звичайно, шалений розвиток вперед, але при цьому, очевидно, треба повністю перезапускати країну.
А хтось з твоїх гостей, коли ти сказав «добрий день», сказав, а що, чому добрий, що доброго в цьому дні? Ти сказав, ні-ні-ні, день все одно добрий.
Так?
Це от твоя внутрішня позиція позитиву, віри в майбутнє? Чи це налаштування для того, щоб витягувати країну в якийсь позитив?
Я справді вважаю, що не треба змінювати мову аж настільки через е, війну.
Ну, тобто, я можу зараз вдатися в ці всі філософські обґрунтування Вітгенштейна, там мова – це дім буття і все таке.
Дивись, ми підріжемо, не страшно.
Підріжемо, та, але, тобто, ну, справді, мова – це те, що визначає наше життя. Кордони нашої мови – це кордони нашого світу. Те, що для нас неможливо описати словами, для нас не існує. І я справді вважаю, що якщо ми вітаємося «добрий день», це ж не означає, що ми стверджуємо, що він добрий. Це так само може означати, що ми бажаємо, щоб він був добрий. Доброго тобі дня. І якщо ми можемо це одне одному сказати, то чому ні? Це такий трошки мовний пуризм. Не вітаємося словами «добрий день». Але я стараюся якось, ну, за можливості нейтралізувати, якщо це справді дуже когось дратує. Ну, є нейтральні. Вітаю. Далі з нами на зв'язку Павло Кириленко, голова Донецької військової обласної адміністрації. Павле, вітаю.
Вітаю.
А мир для тебе, для тебе особисто прийнятний на яких умовах?
Е, ну, це щоб ми не відмовилися від наших основних ідей, а наша основна ідея – це незалежність і територія. Тобто це вже так, безперечно.
З Кримом? Тобто мир, допоки не буде відновлена територіальна цілісність.
Мир. Так, ну, дивися, це питання виживання.
Я правильно розумію? Ні, я неправильно сказав. Війна до тих пір, поки не буде відновлена територіальна цілісність. Правильно?
Це один момент. І для мене це війна до тих пір, поки Росія не буде зруйнована як імперський проект. Ця війна триває уже більше трьохсот років. Це війна на знищення. Хтось повинен зникнути з цієї карти. Або Україна, або російський імперський проект. Тобто будь-який мир, який не передбачає знищення однієї з цих сторін, це тимчасовий мир. Ми це вже проходили. Ми це проходили, починаючи від Хмельницького, потім ми це проходили визвольні змагання сто років тому. Тепер ми знову це проходимо. Тобто можливі перемир'я. Але поки Росія як імперія буде існувати, буде існувати ця війна. І ніякі підписані документи цього не скасують.
Що тепер з домом? Коли ти востаннє його бачив?
двадцять четвертого лютого зранку.
Все.
Та потім, але там, <laughs> це така історія, там залишився тесть, який приїхав провідати нас в середині лютого і мав за кілька днів вертатися в Херсон. Він з Херсону. І він не захотів їхати евакуйовуватись на Західну Україну. Сказав, що ну, я тут за кілька днів поїду в Херсон. Ну, все одно там родина, треба повернутися. І він уже не зміг. Він залишився вдома, але він уже не зміг виїхати з Бучі.
На наступний чи через день, і ми його звідти витягнули з, під час евакуації вже одинадцятого березня. Це мій тесть Геннадій Васильович.
Здравствуйте.
Він там з сусідами був. І він, останнє, що я знаю про хату, це від нього, станом на одинадцяте березня, там прилетів снаряд в стіну спальні, пробив стіну, зробив дірку, але не спалив. Тобто він там щось не вибухнув.
Не вибухнув?
Та.
Це в тебе приватний будинок.
Та, приватний будинок у Бучі. І тепер Геннадій Васильович живе е,
Приводом здесь.
привидом. Наш е, ай сі ті ві-шний привид. Ну, тут був мій кабінет, але зараз тут ми от в шахи граємо, розкладачка. А я живу ось тут. Хвала людям, які проєктували ремонт оцей і чомусь вирішили купити диванчик. Тепер на диванчику можна спати. Є ковдра, є подушечка, таке саме простирадло якесь легеньке. Тут ось е, добрі люди, це моє взуття було, а це от вже щось таке легше можна поносити, це теж волонтерське. Е, от кілька, ну, штани на мені були, от тут якісь светри, вон там є сорочки, куртку. Ось. Теж куртка є в мене тепер от така легша, бо моя зимова, я ж двадцять четвертого лютого виїжджав з хати, в зимовій куртці. Уже весна, уже жарко в ній. І підозріло виглядаю.
Тут житло взагалі, тут є кухня.
У нас є кухонька маленька, та, тому тут можна жити. Це, це вигідно зависнути хоча б в таких умовах.
От якби була можливість повернутися в двадцять третє число, за день до війни, яку б ти пораду сам собі дав?
Посадити і просто швидше вивезти всіх. Тут неможливо давати порад. Я би робив те саме. Ну, може би, трошки детальніше, мені шкода за фотографіями. Е, я все-таки мав план, що я повернуся і щось таке цінніше для себе вивезу. Мені шкода дитячих фотографій моїх, моєї дружини, які залишилися там альбоми. Ну, вони в хаті залишилися. Мені не шкода якихось речей, це, ну, таке наживне. Але от фотографії, от їх уже не відновиш, якщо раптом вони пропали зовсім. Я би...
Багато пропало, на твою думку.
Ну, це залежить від того, що з хатою. Я зараз не можу сказати.
Тобто це, ну, дивися, раціонально я думаю, що там руїни.
Тобто ти сподіваєшся, що вона є і там все щось на місцях, да, стоїть?
Бо там в Бучі такі бойові дії йшли, що навряд чи там щось вціліло в моєму районі.
А сподівання лишилося.
Але та, поки я не побачив це на власні очі чи фотографії, то я вірю, що ну, щось та вціліло і, можливо, щось можна врятувати, або навіть тільки ця дірка в стіні і залишилась, і її можна зацементувати.
А як пояснили дітям?
Е, ну, діти росли в сім'ї політичного журналіста. Вони, е, до моєї честі, трошки розумілися на політиці. А вони знали.
Скільки, скільки років?
вісім і дев'ять. Ну, зараз уже буде десять. Там дочці на початку, ну, в середині червня.
Ну і як таким маленьким дітям пояснити?
Ну, вони пояснювали, я пояснював, що відбувається, що є Росія, що у нас війна з чотирнадцятого року. І, до речі, цей страх війни у них був. Був постійно. Страх війни. Бо ми розказували про те, що Росія напала, забрала частину територій. В них був оцей страх. Тому о, вони були морально готові, коли їм сказали, що треба збиратися і їхати до діда на Західну Україну, тому що почалася війна. Ну, вони зібралися. Я дуже задоволений їхньою реакцією, в тому сенсі, що вони зібралися чітко. Кожен взяв там по улюбленій іграшці, склав підручники, якісь основні свої речі у валізи і евакуювалися.
Війна змінила твоє ставлення до матеріального?
Я думаю, ще рано казати. Е, тобто я...
Через твій сум за будинком?
Ні, е, я ще просто не відрефлексував, наскільки і чого мені шкода. Я, в принципі, і зараз і вважав, і вважаю себе достатньо гедоністичним чоловіком. Я люблю, щоб було красиво, щоб було смачно. Тобто я люблю приготувати щось, щоб обставити, щось добре почитати, подивитися, обговорити, провести гарну розмову, щоб це було задоволення.
Я на тій картинці з того сюжету, який знімався в тебе вдома, пам'ятаю, що там була гриль барбекю в тебе.
Ти на веприк?
Да.
Так. Вадиме, що ми сьогодні готуємо?
Ну, це буде курка, традиційний барбекю рецепт, курка на пивній банці з пивом, звичайно. Так, я от люблю цю культуру грилю. У мене хороший гриль, справжній, такий правильний, до якого я довго йшов і готувався. Ну, бо для хорошого грилю треба певний рівень майстерності. Немає сенсу готувати яєшню.
В тебе Вебер. Ну, такий собі.
Нічого собі <laughs> починається. Хороший, правильний вебер, п'ятдесятисантиметровий з усіма оцими причандалами. Ну все, чекаємо годину.
Для того, щоб поставити наступне питання, потрібна маленька історія. Ми в новинах започаткували рубрику «Книжка зірки». І ти був одним з учасників цієї рубрики. Ми відзняли цей матеріал. Ми відзняли його до війни, але ми не встигли його видати в ефір, тому що війна почалася. Ну, я пам'ятаю, що в цьому матеріалі, який ми вже підготували, <clears throat> ти розповідав про те, що твоя улюблена книжка – це книжка про Карлсона.
Так. Всі три. По-перше, це хороша історія. І для мене це дуже знаково. Я як журналіст, журналісти ж працюють з інформацією, але інструментом журналістської роботи є мова. Наскільки добре журналіст володіє мовою, настільки добре він може робити свою роботу. І от український переклад Малого і Карлсона – це бездоганний переклад. Ольга Сенюк.
Розкажи тепер, чому. І чи, чи досі вони такими лишились? Улюблена книжка досі?
Мене завжди лякають люди, які кажуть, що в мене є улюблена книжка. Це означає, що вибирали з кількох всього. А чому цю? Тому що вона справді справила на мене враження в дитинстві. І це була книжка, от коли мене Емма Антонюк спитала, от вибери якусь книжку, я діяв за яким принципом? Я згадав себе в дитинстві, коли я приходив зі школи, сідав обідати, і я брав книжку Карлсона і відкривав на будь-якій сторінці і починав читати з будь-якої сторінки. Я її вже майже на пам'ять знав. Але вона мене не переставала захоплювати з будь-якої сторінки. Мені не, не мало різниці, що. Тому що це була жива історія, і це була розкішна мова. Я захоплювався мовою перекладу українського Карлсона. Це була Ольга Сенюк, перекладачка зі скандинавських. Вона переклала все, ну, все, що є українською від Астрід Ліндгрен, це Ольга Сенюк.
Скажи, будь ласка, а існують десять правил життя Вадима Карп'яка?
Ой, ні, це щось дуже багато.
Одне, два, скільки? Вони взагалі існують?
Ні, прямо таких правил немає. Ну, я собі їх не виписував так, щоб правила життя. Є правила життя, які повинні бути притаманні будь-якій людині. Тобто ти повинен бути чесним, ти повинен робити те, що тобі подобається, і щоб це не заважало іншим. Камони, поїхали. Плюс книжки треба регулярно читати.
Зараз читаєш?
Заставляю себе так. Це перше, що я, до речі, купив. Ми після кількох днів нечитання і кількох днів війни я вперше виїхав в магазин, якийсь супермаркет, і побачив там розкладку з книжками, величезну. І я біля неї хвилин двадцять стояв, вибираючи одну книжку якусь, яку я буду читати. Вибрав, і зараз її стараюся читати. Це цей Джаред Деймонд «Переворот».
А є, є якийсь план, мрія, перші твої кроки після війни? Що ти там зробиш?
Е, про перші я не уявляю. Я думаю, що перші будуть якісь дуже утилітарні. Ну, і взагалі, ну, ти ж вже помітив, що я дуже раціональний.
Так, пла- післявоєнний план.
Післявоєнний план е, такий, що я, напевно, спланую велику поїздку під час найближчої великої відпустки містами, про які я кажу зараз під час марафону, як про точки бойових дій. Ми починаємо вчити географію в дуже дивний спосіб, українську географію. Е, я був у Харкові, але я ніколи не був в Ізюмі. Я ніколи не був в Маріуполі. Е, я був там в Херсоні, але Чорнобаївку я завжди проїжджав повз. І от є купа оцих точок больових українських на карті, про які я кожен день в ефірі кажу. Ну, так чи інакше я їх згадую. Для мене це просто зараз точка бойових дій. А мені хочеться мати уявлення про цю точку як місто, про це село, про це місто. Я знаю, що вони будуть в поганому стані, я знаю, що вони не найреспектабельніше виглядатимуть. Але мені хочеться от приїхати і мати про них уявлення не як про студійний елемент війни, а як про живе місце. Оце мій великий план на після війни. Це те, що я справді хочу реалізувати.
Є щось, що ти хотів би б сказати своїм глядачам, але от за тією трибуною не міг, а зараз можеш.
Вибачте, будь ласка, якщо інколи ви мене не зовсім зрозуміли, що я сказав. Це прямий ефір. Я працюю без підказчика, мені ніхто не пише тексти, і інколи я себе сам ловлю на тому, що я якось трошки плутано висловив думку. Перепрошую. Я просто роблю це від щирого серця і так, як умію. Як в тому жарті. Не стріляйте в піаніста, він грає, як уміє.
Вадиме, дякую тобі.
Тобі дякую. Так, як на сповіді побував.
<laughs> Я дуже сподіваюся, що тобі вистачить сил надовго, якщо це, якщо це буде тривати довго, що тебе вистачить самого.
Вистачить. <clears throat> Тут без варіантів. Я розподіляю свої сили. Я входжу в ритм. Окей, це...
І гарних ефірів.
Дякую. Ти ж теж за спиною стоїш, тили прикриваєш. Телебачення – це ж колективна гра. Ведучий – це тільки вершина айсберга. Без всіх людей, які там знизу роблять цей ефір, це все до сраки. Ведучий не витягне нічого.
На цьому частина телемарафону, який організований ICTV, ес те бе та іншими великими телегрупами країни, добігає свого завершення. Дякую всім нашим командам, які працювали. Мене звати Вадим Карп'як. Спокійної вам ночі.
Все буде Україна!